Так, далі в нас Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Тут ворог веде безуспішні наступальні дії. Найбільш оптимістично зараз виглядає ситуація біля навколо, так, Бахмута. І, до речі, в нас є спікер, який обізнаний щодо інформації по цьому напрямку, ну, точно більше, ніж <laughs> ми. Так, ми доєднуємо Олега Калашнікова, офіцера прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Почнеш?
З абсолютно стандартного питання. Пане Калашніков, яка ситуація зараз у вашій зоні відповідальності, з того, що ви, звісно, нам можете розповісти?
Ну, на Бахмутському напрямку, а саме якщо беремо саме місто Бахмут, то ситуація така напружена, нестабільна, але з перевагою в наш бік. Постійно відбуваються зараз у нас бойові зіткнення з російською армією. Ми намагаємося закінчити охоплення самого міста Бахмут, що справа, що з лівого флангу. Йдуть бої за напрямку Кліщівка і Берхівка. Причому противник постійно намагається нас контратакувати для того, щоб нам не дати завершити це логічне взяття цих двох населених пунктів. Якщо ми візьмемо вже кінцево ці населені пункти, тоді вже сам Бахмут повністю опиняється у нас в низині, і вже ми тоді з пануючих висот артилерійським вогнем зможемо повністю контролювати все місто. Ну і також ми зможемо йому перерізати вже логістику, що з півночі, що з півдня, і тоді у нього вже залишиться одна така більш-менш безпечна траса постачання необхідного в саме місто для його утримання. Це Попасне Бахмут. Так що постійно тривають бої, вони жорсткі ці бої, але ми маємо успіх.
Пане Олеже, я про всяк випадок конкретно до вас зараз звернусь і нагадаю, що ми там буквально вчора з паном Олегом спілкувались, але спілкувались в іншому форматі. Інший формат, він має іншу аудиторію, тому, пане Олеже, можливо, деякі питання, які я вам ставив учора, я поставлю і сьогодні, і попрошу ще раз вас прокоментувати. Вчора в рамках марафона ви розповідали про ноу-хау від окупанта з приводу ловлі на живця. Можете нашим глядачам розповісти, як це виглядає і як вони це роблять?
Ну, зазвичай це у них вже воно не зараз з'явилося, це вже можна спостерігати деякий такий тривалий час, коли вони використовують безпосередньо своїх же військовослужбовців. Тобто ці військовослужбовці отримують якусь визначену позицію, ми контратакуємо, намагаємося схопити цю позицію, і коли наші вже сили оборони України безпосередньо входять в такий стрілецький вогневий контакт, починають захоплювати цю позицію, тоді просто їхня артилерія чи мінометка, не має значення в даному випадку, починає крити цю позицію. При цьому вони не дивляться на те, що перебувають їхні військові, і в даному випадку воно так і є. Вони дійсно ловлять, як ви мовили, на живця, нас, військовослужбовців, намагаючись знищити наші штурмові загони.
Ну і зауважимо, що це мова вже не про якихось там ув'язнених чи хворих гепатитом, а це мобілізовані.
Ти думаєш,
А пан Олег
Ну,
у них мобілізованих такого типу вистачає теж.
мені вчора казав. Ага.
Тому не факт, що це не вони.
Ну це ж не зеки, пане Олеже.
ні, зеки ми вже тут не спостерігаємо, це мобілізовані. Хіба що зеки можуть бути присутні, це в ЧВК від самого Міністерства оборони. Це не секрет, що вони зараз починають також набирати в самих колоніях. На даному напрямку представлений також ЧВК як від Газпрому, це «Факел», там «Прорив». Також і від самого Міністерства оборони тут представлений, по-моєму, ЧВК «Патріот» у них називається. Взагалі десь близько 4 ЧВК працює на цьому напрямку.
Ой, ага, так, давай.
Олег, ви описали ризики, які існують для російського групування у Бахмуті у зв'язку з тим, що Збройні сили України тиснуть по флангам. Як росіяни намагаються нівелювати цю загрозу? Яких дій вони вживають, щоб не допустити оточення і взяття, ну, фактично всіх життєво необхідних їм комунікацій у Бахмуті під вогневий контроль української артилерії?
Російське командування дійсно розуміє для себе всю небезпеку Бахмутського напрямку. І якщо коли вони його захопили, сказали, що захопили, вони убирали звідси свої підрозділи на інші напрямки, то зараз ми можемо вже деякий тривалий час спостерігати, як вони навпаки сюди накидують з того ж південного напрямку. Вони намагаються посилити це другу лінію оборони. Тут вони накидують як піхотні підрозділи, також ми можемо спостерігати дві десантні бригади, це 11-31, і також з'явився також десантний їх полк. Це друга лінія оборони, це лінія Кліщіївки, там, де вони перебувають. Також безпосередньо вони кидають свої десантні підрозділи і в самий Бахмут для того, щоб утримати. Якщо взяти північ, то тут вони посилюють напрямок піхотними своїми підрозділами. Дуже на півночі дуже у них страждається 200-й МСП, який довго вже тримає. І він перебувається, 200-й у них підрозділ, саме на такому, на вершині цього виступу, який на Соледар. Якщо нам вдасться протиснути напрямок Яківка, тоді вже і сам Соледар безпосередньо також буде під загрозою. Тобто ми поступово, поступово намагаємося їх видавити і своєрідно взяти отак от у вогневий, я би так сказав, у вогневий мішок сам Бахмут і їхню логістику.
Пане Олеже, ми сьогодні будемо, ну, пізніше в програмі там згадувати різних персонажів. Одного з них згадаю просто зараз. Там Кадиров розповідав, що спецпризначенці Ахмат їдуть тепер в Бахмут. Ми ж пригадуємо, як вони поспішали
Таке враження, що у них якісь літні канікули.
так, в Коломну.
Вони катаються просто по всьому світу.
Так, чи бачили ви вже кадирівців під Бахмутом, чи вони ще в дорозі і не дуже поспішають?
Ну, тік-ток війська – це дуже небезпечні війська, ми маємо це визнати, тому їх не кидають на нуль, не кидають на першу лінію, тому вони використовуються зазвичай як НКВДшні такі загони стримування для російських військових, котрі хочуть посунутися назад. Це вони дуже такі каральні функції, вони виконують на відмінно, можна сказати. Якщо брати їх безпосередньо, ми можемо згадати той же Маріуполь, коли Ахмад Чай хвалився, що вони штурмують Маріуполь, насправді вони перебували позаду російських військ. Так само буде те ж саме. Вони багато себе піарять, але не ризикують життям.
Ну, зрозуміло. Пане Олеже, ми дуже дякуємо, що знайшли час пояснити нам моменти, які зараз стосуються ситуації під Бахмутом. Дякуємо дуже. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був в програмі «Лінія фронту».